Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Трошки продовжимо сьогодні тему жироспалення. Є цікаві речі, які вам будуть корисні і допоможуть позбутися жиру. От саме сьогодні поговоримо про жир внизу живота, про ті речі, які вам мало хто каже або просто не кажуть в силу різних причин. Ну, давайте перше, для початку. От. Людина зайнялася жироспаленням. От чоловік хоче схуднути. Його зріст метр сімдесят, вага там сто двадцять кілограмів. Звісно, там великий гарбуз, людина має великий відсоток жиру, тридцять і плюс. Такій людині жир буде заважати повноцінно жити, так, і він, в силу того, що він лишній, він буде загрозою для здоров'я, розумієте? Але сам жир, повністю його втрачати, ну, по-перше, повністю його втратити неможливо, і е, зганяти його до десяти, там, семи відсотків не потрібно, тому що це теж буде загроза для вашого здоров'я. І вам потрібно розуміти, що ви хочете отримати від жироспалення. Пофоткатися на смартфон, виложити на в Інстаграм красиві фото і щоб вам поаплодували. Чи просто ви хочете зберегти своє здоров'я, відчувати себе адекватно, повноцінно, жити життям, розумієте? Я завжди люблю говорити, що в першу чергу на першому плані повинно бути ваше самопочуття, як ви себе почуваєте, а не цифри на вагах. Розумієте? Звісно, завелика цифра на вагах – це критично, погано, потенційна загроза для вашого здоров'я. І занадто низька цифра підшкірного жиру теж критично буде для вашого здоров'я. Тому не гоніться за чимось таким яскравим, живіть так, як вам зручно і комфортно. Тобто вибирайте золоту середину. Давайте про профі-спортсменів поговоримо, там ті, які, ну давайте ті, що займаються бодібілдингом навіть. Оте, що ви бачите, фото атлетів, сухих, ми називаємо це висушених, там, атлетичних, все таке, січка м'язів іде, все прекрасно.
Це не постійний результат. Постійно тримати себе в такій формі, за виключенням, ну, відсотків, мабуть, п'ять людей є генетика. От генетично вони так влаштовані. Їх організм такий передбачений генетикою, їм зручно тримати низький рівень жиру. Або навпаки, вони прямо не можуть набрати то, якусь масу, якийсь жир, там, розумієте. От, генетично так чоловік влаштований. Але в основному те, що ви бачите, навіть профі-атлети, це короткостроковий результат. Вони зробили результат, пофоткалися, ну от як я, так? Як я. Я займаюсь пауерліфтингом, мені той жир взагалі начхати на нього. Я для свого блогу зробив там за сорок один день, втратив вісім з копійками кілограмів, пофоткався, показав, все. Далі я займаюся, побув трохи в дефіциті, так, все. Далі я займаюся своєю справою, готуюсь до змагань, повернувся, там я вже в другій вазі, в меншій вазі, жму зараз більше, те, що я хотів, досяг. Я продовжую свою роботу, тому що я розумію, постійно знаходитися в дефіциті, це, ну, по-перше, то, що незручно, а по-друге, це, ну, не зовсім гарно для вашого здоров'я. Тому профі-атлети роблять це короткостроково. Зробили, пофоткались або під змагання підвелись, все, весь інший час вони виглядають по-іншому. І нижня частина живота, вона проблемна, про це ми ще поговоримо. Якщо людина стала рівно там, десь тягла живота, <laughs> пофоткалась, виглядає естетично, все, то такий чоловік, навіть профі-атлет, коли він сідає, то м'язи, м'язи преса розслабляються і з'являються якісь складки, якісь навіть бока, залежить з якого ракурсу. Деякі там ідіоти можуть підловити, десь сфоткати такого спортсмена, сказати, а, он жирний, ти показуєш форму, а тут насправді який ти. Ідеальних людей не буває, зрозумійте. Є, є винятки там, але це генетика. Про це ми теж трохи далі, трохи далі поговоримо. Тому от зробіть висновки для себе, чи потрібно це вам, простим там людям, відвідувачам тренажерної зали, чи потрібно вам висушуватися в гівно до самого такого там сухого відсотка жиру. Тому що десять-п'ятнадцять відсотків це вже недобре для вашого організму. По-друге, коли ви сушитеся, ви виводите воду, хочете Щоб ваші м'язи сіклись, виглядали красиво, там, естетично, знаєте, от, рельєф, те, що ви називаєте. Коли ви виводите воду з організму, ваша кров стає густою, а це недобре. Їй важко рухатися по вашим судинам, це потенційна загроза. Це теж не потрібно. Не, не займайтеся, як то кажуть, хуйньою. От, розумієте, потрібно було саме такою фразою сказати, щоб, щоб було, е, дійшло деяким людям. Так, е, дивіться далі, деякі ще моменти про жира саме от внизу живота. Коли ви розпочинаєте своє жироспалювання, звісно, ви заходите в дефіцит калорій, ніякі чарівні пігулки не допоможуть. Так, я розповідав, як я сушився, як я використовував кленбутерол, так, мені, блін, я, я здивувався, скільки людей мені в інсту написали. <laughs> Скільки людей написали, де брав, де купував. Да є зараз на сайтах, все продається, заходите, вас що в гуглі забанили, любі друзі. Але таблетки вам, пігулки не допоможуть, якщо ви не підшиєте свою шкатулку, якщо ви не зашиєте рот, розумієте? Все працює, якщо є дефіцит калорій. Тільки якщо дефіцит калорій, то щось інше може тільки примножити ваш результат. Але такого не буває, щоб ти їв таблетки, сидів на дивані, там, на дивані пив пиво, там все таке, і жир згорав. Такого точно не буде. Тому в першу чергу не, не гоніться за чимсь чарівним, а сконцентруйте свою увагу на, на дефіциті калорій. Потрібен дефіцит, щоб ви худли. Але є підводні камні, каміння, як то кажуть. Чим далі ви рухаєтеся, якщо довго ви знаходитеся в дефіциті, просідає ваша гормоналка, падає гормональний фон, організм це сприймає як критичний стан, і він уповільнює обмін речовин. Навмисне це робить, щоб зберегти заради збереження енергії. Енергії брати, ну, ні звідки, тому що харчів надходить в організм мало. Жир витрачать він, ну, він думає, хай побуде, розумієте, організм. Це крайній випадок, щоб він вже витрачав жир, або він буде витрачати, але не весь. Простіше для нашого організму це уповільнити, уповільнити обмін речовин. Тобто, щоб менше, раз ви не отримуєте достатню кількість енергії, то хай ви її менше будете і витрачати. Розумієте? І в силу цього ми ж, люди розумні, нам потрібно обходити це все. Яким чином це робити? Ви не, ви не повинні довго сидіти в дефіциті.
Ви повинні йти хвилями. Ну, все те, що в силових я розповідаю. Ви не можете лінійно рухатися догори постійно. Те саме ви не можете лінійно заходити в дефіцит, тому що чим далі, тим потрібно його збільшувати ще потроху. Далі ви худнете гірше, повільніше все відбувається, на початку все швидко йде, а далі зупиняється оцей жир внизу живота, він стоїть там, ви нічого не можете зробити. Ви вганяєтеся вже в такий більш, більш великий дефіцит, і це вже критично для вашого здоров'я. Простіше обходити це. Не потрібно рогами впертися в стіну і прода- намагатися її продавити. Простіше її обійти, хай це буде довше, але так буде краще, зручніше, і ефекту від цього ви отримаєте більше. Більший вихлоп буде. Тому знаходимося в дефіциті і періодично заходимо в профіцит. Починаємо потроху їсти, тобто ми втратили якусь частину жиру, не кажу загальної ваги, тому що загальна вага, розуміємо, це і вода, і все інше. Втратили частину жиру, трохи набрали, повернулись. Організм бачить, що все нормально, енергія є, вона поступає, калорійність є, він уже не вганяється, він не, не, не зжимається, він не бачить такої загрози. І ви знову повертаєтеся в дефіцит після профіциту. Так худнуть буде простіше, так результат кращий. Якщо ви хочете все-таки довести свою справу до, до задуманого, розумієте? І дуже швидко все це не буває, дуже швидко не буває, якщо ви не професійний спортсмен, якщо у вас немає навиків жироспалювання, розумієте? Я робив це не вперше, я знаю свій організм, я можу зробити це швидко, потім повернутися назад, і все буде норм. Розумієте, якщо ви робите вперше, це буде досить довго, не сподівайтесь на швидкий результат. Прес за п'ять хвилин від Войтенка, там і оці всі фокуси, вони залишились у минулих роках. Я думаю, вже люди стали більш нормальні і не вірять в таку єресь, розумієте? За п'ять хвилин в день неможливо зробити, і там за десять хвилин на тиждень, все таке, до того ж немає чарівних вправ. Немає чарівних вправ, які будуть спалювати, шви-, пришвидшать спалювання вашого жиру. Є проста одна фішка. Найефективніший спосіб пришвидшити процес – це той спосіб, про який е, тренери в тренажерній залі вам не будуть казати. Ну, є відповідальні, нормальні люди, які кажуть, от, похвалю себе, такі як я, от, я не, не женусь за клієнтами, я просто кажу правду. Були такі випадки, приходили до мене там Хочу, розпишіть мені комплекс вправ для схуднення. Я кажу, друже, ти не схуднеш, поки не підшиєш рот. А що, потрібно менше їсти? Так, тільки тоді буде працювати. Він: добре, я зрозумів, пішов. І все. Я, я якби втратив гроші, але я не, не залишився підарасом, я нікого не обдурив, розумієте? Тому е, більшість тренерів, в основному зараз оцих зайчиків, яких понабирали, блядь, з сертифікатами двохтижневими, вони будуть запевняти вас, що чим інтенсивніше кардіо, чим більше ви скачете, стрибаєте, там все таке, оці кросфіти, хуїти, тим більше жиру ви будете втрачати. Ні. Насправді ви будете втрачати глікоген, ви будете палити сахар, гіпоглікемія на виході, а жиру більше ви не спалите. Найбільше згорить вашого жиру при низькоінтенсивному кардіо. Тобто вам навіть зал не потрібен. Зараз прозвучить фаза, фраза, яка дерекламує <laughs> всю фітнес-індустрію. Ви спалите більше жиру, коли ви просто будете гуляти по парку, гуляти по місту. Е, прогулянка низькоінтенсивна, просто ходите. Ви ходите там протягом тридцяти хвилин, сорока, п'ятдесяти, протягом години з пульсом сто двадцять — сто тридцять ударів, частота серцевих скорочень на хвилину, не більше. При такій роботі найбільше жиру згорає. Низькоінтенсивне кардіо сприяє спалюванню жиру найкраще. Жир іде як енергія. Найбільше ви так будете втрачати. Вам не обов'язково йти до зали і навалювати там щось, якісь методики чудодійні там використовувати, <laughs> все таке, розумієте? Так ви швидше будете втрачати жир, коли ви просто будете гуляти з собачкою по парку або з коханкою, розумієте? От. Інша справа, як ви хочете виглядати, теж зрозуміло. Якщо ви просто хочете втратити жир, і ваші м'язи вам там не потрібні, ви, ну, вам пофіг, як ви виглядаєте, просто ви хочете худішим бути. Окей, якщо ви хочете трохи підтягти м'язи, тому що, от як, знаєте, була, починає горіти жир, там була рука сорок сантиметрів, згоріло, кожа висить і таке. Людина виглядає як шмат лайна, вроді і схуд, але ну таке. Вигляд непереконливий, ну не такий, як вам хочеться. Тому вам потрібно зайнятися просто силовими навантаженнями. Підкачка м'язів, щоб вони були в тонусі. До того ж, м'язи – це теж додатковий розход енергії. Я про це дуже багато говорив.
Чим більше у вас буде м'язів, тим більше на них організм, на їх утримання буде витрачати енергії. А цю ж таки енергію йому потрібно звідкись брати. От, наприклад, як із жиру. Тобто жир є енергією потенційною для утримання ваших м'язів. А м'язи організм просто так не утримує. Навіть якщо ви там в третьому класі займались бодібілдингом, розумієте, я там умовно кажу, то ваші м'язи організму не потрібні наразі, якщо ви їх не підтримуєте. Щоб організм тримав ваші м'язи, щоб він їх відновлював постійно, витрачав на це енергію, потрібно, щоб м'язи працювали. Для їх роботи вам потрібно щось піднімати, кудись якісь підтягування, якісь тяги, там якісь присідання, тобто ви розумієте. От. Ну, от, в принципі, що я ще хотів а, розповісти? Дивіться, давайте. Як почати спалювати жир? Теж зараз розвелось дуже багато, кожен третій нутриціолог може порахувати вам калорії. Якісь чудо-калькулятори для розрахування, там, Б Ж У, хуюжу, все оце, розумієте. Насправді все просто. Може зробити люба людина, не звертаючись до якогось там, знову ж таки, зайчика з сертифікатом. Не обов'язково, щоб він йому щось там вираховував. Це робиться дуже просто. Дивіться, заводите тренувальний щоденник, записуєте свої параметри. От сьогодні на календарі там, яке сьогодні? шістнадцяте серпня, так? Ви стали на ваги, ваша вага сто кілограмів. Об'єм талії там сто сантиметрів, об'єм грудної клітини там сто п'ять, рука сорок, стегно шістдесят, я все умовно кажу. От, поміряли ікроножну, все записали. Станом на шістнадцяте число. І просто можете навіть не рахувати. Головне, щоб вистачало в раціоні білка, достатньо ви отримували все таке. Ну, це, це можна просто, там, ну, ви з'їли от п'ять яєць, двадцять п'ять грам білка. Це вже прекрасно. З'їли там шмат м'яса двісті грамів якогось курячого, от уже тридцять чотири тридцять п'ять грамів білка. двадцять п'ять плюс тридцять чотири шістдесят грамів. На вашу вагу там на сто кілограм, скільки там, грамів сто двадцять десь вистачить білку. Розумієте? Ви можете все це умовно порахувати для себе. Але окремо там сидіти, вираховувати в якихось калькуляторах. Я це все робив так, я просто розумів, що я їм, скільки їм і як це потрібно.
Головна умова – ви зменшуєте загальну калорійність. Тобто ви їли, ви навіть можете не ра-, не рахуючи, от, берете ті дві миски харчів, які ви раніше їли, ви зменшуєте. Берете там не дві миски, а півтори, зменшуєте. Ну, ви, люба людина може розуміти, що вона їсть менше. От, ви розумієте. Все, проходить тиждень-два, стаєте на ваги, у вас уже дев'яносто вісім кілограмів, об'єм талії не сто, а дев'яносто дев'ять, там і все інше сходить, розумієте. Якщо ви там тренуєтесь, у вас можуть триматися, руки триматися там грудні, але це вже далі, на початку все-таки жир горить з рук, от обличчя, там, плечовий пояс, це в першу чергу ви будете втрачати, цього боятись не потрібно. І от ви бачите, що тенденція йде, ви втрачаєте. Це означає, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. Якщо ви стаєте на ваги і ви не втратили за тиждень нічого, то ще зменшіть, ще менше їжте. Е, можна по кількість прийомів харчування на день. Ви от їли п'ять разів, почніть їсти чотири рази, три рази, але не збільшуйте порції. І ви будете втрачати. От, просто записуйте свої параметри, робіть зважування, і все, все буде прекрасно. Ви будете рухатися в правильному напрямку. От, ну, по суті, все дуже просто. Нічого тут, якщо ви не професійний спортсмен, а просто хочете привести себе в порядок, це все просто. Вам не потрібен якийсь там зайчик, який вас буде направляти, розумієте? Все-таки, якщо у вас щось не виходить, є, у мене, я веду учнів, які дійсно хочуть там нормальний результат. Я намагаюсь не набирати таких просто, що там для здоров'я я от хочу там ходив три кілометри, хочу пройти чотири кілометри, там жав штангу п'ятдесят кілограмів, хочу пожати п'ятдесят п'ять. Я таких людей намагаюсь не, не набирати, ну, мені не цікаво. Зараз беруть таких, що дійсно хочуть розвиватися, або просто, ну, є люди, от, в яких прямо дійсно проблеми там, по жироспалюванню. От з такими я, мені цікаво працювати, тобто вирішувати складні завдання. Або люди, які там готуються до змагань, сам займаюсь пауерліфтингом, готую своїх учнів як офлайн, так і онлайн. Тобто, кого, кого зацікавило, можете звертатись. Ну, теж такі є, бачите, я, я з цього заробляю і вставляю свою рекламу. Вставляю свою рекламу, вибачте, потрібен хліб, хліб з протеїном, як то кажуть.
Але основну думку я вам доніс. Ви розумієте, якщо ви там, ну, ви можете зробити, от саме просте ви можете зробити самі. І те, що я в своїх дописах викладаю там результати своїх учнів, так, це більш така професійна робота, вони там дійсно отримують результат. Люди дивуються, що там за п'ять місяців двадцять кілограмів хтось втратив, там пишуть, такого не може бути, може бути. Це більш уже професійна робота. Але якщо ви хочете щось саме просте отримати, ви можете зробити це самі. І от сьогодні основні моменти я пояснив, як це зробити. Ну, я сподіваюсь, відео сьогоднішнє чимось вам допомогло, було корисним для вас. Напишіть в коментарях, про що ще ви хотіли поговорити. Е, є плани, там нові проєкти у нас будуть починатися, скоріш за все, з вересня. Побачите. Ще в планах там пару фішок, про які я не рекламую, теж побачите, тому що наперед не хочу нічого казати. Тобто буде цікаво на каналі, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім добра спорту, займайтесь собою і до нових зустрічей.